Вірш Лесі Українка, Мамо, іде вже зима? Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок же нема. Мамо, чи кожна пташина, вирій на зиму літає? Вненька спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. «Он де бачиш пташина сивенька, скаче швидко там біля хати. Ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідна, Не боїться зими навісної, жде, що знову пролине весна. Мамо, ці сиві пташки, сміливо, певно, ще й дуже, чи то безпечні такі. Чуєш, цвірінькою так, мов їм про зиму байдуже. Бач, розпівалися як Не байдужі тій пташці, мій синку, Мусить пташка малесенька дбати, Де б водиці дістати краплинку. Де під снігом поживку шукати, нащо ж співає чудна, краще шукала б зерна, Спів пташині потіха одна, Хоч голодна співа веселенька, Розважає пташини серденько, Жде, що знову пролине весна.